Українські кардіохірурги, керівник Центру кардіології та кардіохірургії Ілля Ємець удостоєний звання почесного члена американської спільноти кардіохірургів із вроджених вад серця. Він став одним із ста лікарів зі всього світу, хто отримав таку відзнаку, а з Європи до нього таке звання мали тільки п'ятеро хірургів. Це визнання – відбиток його значного внеску в розвиток кардіохірургії та лідерство, особливо у важкі часи для України, кажуть в американській спільноті кардіохірургів. На церемонії в Чикаго доктор Ємець розповів про ситуацію в українській медичній галузі та про російський ракетний удар по ОХМАТДИТу та дитячому кардіоцентру і підкреслив важливість міжнародної підтримки для українських медичних працівників та необхідність об'єднання зусиль США та України для відновлення медичної галузі України. Президент американської спільноти доктор Девід Оверман відзначив професійність і мужність наших медиків. Сам Ілля Ємець наголосив, участь у цьому заході та нагорода відкриває нові можливості для співпраці між Україною та США в галузі медицини.
Це визнання української школи кардіохірургії. Причому я весь час наполягаю на тому, що ми виникли не з пустого місця. Це також визнання, яке дає нашому закладу. І от тепер головне це для молодих.
Нагадаю, восьмого липня ракета, яка влучила в лікарню ОХМАТДИТ, пошкодила і корпус Національного центру кардіології та кардіохірургії, де лікарі якраз проводили операції. Ось це відео. Нині корпус намагаються полагодити. Усіх пацієнтів з відділення переселили. Ілля Ємець зауважив, усіх дев'яти операційних центрів протягом повномасштабного вторгнення робота не зупинялася. Оперують по десять-дванадцять людей щодня. Приїздять пацієнти з-за кордону. Хірург сподівається, українська медицина не знизить планку, а наближатиметься до страхової навіть на рівнях надання висококваліфікованих послуг, аби українці не витрачали останні гроші на порятунок життя близьких.
Я дуже хочу вірити, що це буде еволюційний період, можливо, буде як міст для того, щоб перейти все-таки, як всі країни світу, так, за коштовні операції або за коштовну медицину вони з кишені не платять, а платять страхові компанії. ен ес зе у – це так звана солідарна система, вона, можливо, дасть нам міст до правильної медичної реформи для високоспеціалізованої допомоги.